Усім привіт! Мене звати Evgenia Kartushova і ви на моєму каналі. Сьогодні я б хотіла поговорити про тривогу. З часом наш організм стає все більше і більше піддатливий до тривог. І навіть на маленькі якісь подразники ми можемо реагувати дуже гостро. Це зумовлено багатьма факторами, в тому числі генетичними, в тому числі вихованням, стресами в житті, тим, як ми спимо і так далі. Звичайно, не всі люди піддатливі до тривоги, і деякі з нас навіть дуже спокійно вміють реагувати на дуже складні обставини. Але склалося так, що з нами всіма сталося 24 лютого, і крім повномасштабного вторгнення, ми отримали такі зміни в житті, на які не реагувати просто неможливо. Скажу вам, це абсолютно нормально, коли у вас міняється психічний стан, і ви абсолютно <laughs> деколи сильно реагуєте на якісь, скажімо так, незначні фактори або фактори, які раніше б вважали незначними. Що робити зараз з цим? Та як взагалі реагувати? Тому що наш мозок, він здатен до того, щоб звикати до якихось стресів і навіть вчитися жити і радіти в таких обставинах, які раніше ми навіть уявити не могли. Скажу так, що на даний момент ми вже трошки звикли до того, що відбувається, і, згадайте, зовсім не так почуваємося, як спочатку. Це означає, що наш мозок вже трошки звик, він адаптувався до нових умов, ми звикли до відключень світла, до того, що лунають повітряні тривоги. Дехто навіть нормально живе під обстрілами. Як це люди не бояться, люди живуть в якомусь такому своєму придуманому світі. Але ні, це не вигаданий світ, це те, що дійсно з ними являється кожного дня, і їхній мозок вже не розпізнає реальної загрози. І якраз про це моє відео, про реальну загрозу і нереальну загрозу. Був в мене такий випадок за цей час, коли звернулася клієнтка і каже, ну зробіть, будь ласка, щось, в мене панічні атаки, я не знаю, що робити. І ми з нею розмовляємо, я кажу, ну розкажіть, будь ласка, як це починається, вона говорить, все відбувається дуже просто, я йду на роботу, починається тривога, в мене починається панічна атака. Я кажу, ну, про що ви в цей момент думаєте? Вона каже, я думаю, що в мене попаде в мій будинок, там, де я працюю, попаде ракета. Та? Я кажу, ну, а де ви знаходитесь? Та? Тобто вона каже, я знаходжуся там в певному місці. І наскільки я чую, це є така прифронтова зона. Це те, що відбувається з нею щоденно. В такому випадку я людям не раджу взагалі ніяких заспокійливих засобів, а найкращий заспокійливий засіб – це виїхати з цього місця.
Та? Тобто в даному випадку загроза є дуже навіть реальною. Та? Загроза є, в принципі, в нас всюди в Україні, тому що ми перебуваємо в умовах війни. От. Але що робити, як розпізнати, реальна загроза чи ні? Реальною є загроза, яка насправді загрожує вашому життю або здоров'ю. Так? Те, що ми можемо розпізнати або наш мозок, точніше, розпізнає як небезпека. Це, наприклад, коли ми чуємо кроки за нами в темний час доби. Чи може бути це загроза? Може. Та? Ми знаємо, що можуть бути різні неприємності, тому що ми живемо в такій, скажімо, не дуже спокійній країні. Так? Чи може бути загроза, коли на нас йде, наприклад, якийсь високий, здоровий мужчина з ножем? Так? Може. <laughs> Та? Тим більше це може бути небезпекою. Це наш мозок розпізнає як небезпека в такий момент. Це нормально, що ми будемо боятися. І так далі, тому подібне. Та? Чи є небезпекою повітряна тривога? Є небезпека. Та? Для цього ми всі йдемо тоді в сховище або в метро спускаємося, або якщо це десь якась прифронтова зона, це можна навіть просто падати на землю, закривати голову руками. В якихось інших випадках, та, коли ми точно не знаємо, та, ми можемо губитися. Чи є небезпекою перебування на якійсь вечірці з незнайомими людьми, та, коли ми відчуваємо себе якось незрозуміло? Чи є небезпекою, наприклад, виступ перед комісією, яка вирішує наше подальше майбутнє, та? І так далі. Тобто, чи є це якась небезпека, яка може дійсно бути загрозою? І як розпізнати, загроза це чи ні? Чи це, наприклад, наші думки, які нас постійно лякають? В такому випадку дуже просто задати собі питання, та? А що буде, якщо станеться те, чого я боюсь? Тобто в даний момент ви можете сидіти на вечірці і якось почувати себе дуже тривожно і налякано через те, що ви там, наприклад, нікого не знаєте. Можна тоді задати собі запитання: стоп, а чого я взагалі боюсь? Та? Я боюся, що тут нікого не знаю, і я, наприклад, комусь не сподобаюсь, та? Наприклад. Тоді чим це загрожує? І відповідь може бути: та нічим, нікому не сподобаюсь, то нічого, піду собі додому. Відповіддю може бути: якісь ці хлопці підозрілі, вони якісь дуже невиховані, там, можливо, вони мені там щось підсипали в коктейль. Краще перевірити і не пити те, що ви залишали без нагляду, та, якийсь свій напій. Чи може піти взагалі додому краще? Чи може бути, наприклад, думка, що от я сижу зараз на вечірці, в мене там навколо мене друзі, та, і зараз вони почнуть сміятися з мене, та, коли такого ніколи не ставалося. Яка це загроза? Це є реальна загроза чи ні? Як на вашу думку?
Це є нереальна загроза. Це є те, що продукує наш розум. Наш розум продукує деколи такі страхітливі думки для того, щоб, скажімо, перевірити реальність, або він звик так думати, або ми вже колись мали такий досвід. Щоб цей досвід не повторився, наш мозок наче нагадує нам і робить дії на випередження. Тобто, дивися, ти може бути ось таке. Та? І в цей момент ви думаєте, ось зараз вони з мене почнуть сміятися, та? Як минулого там року, колись я була там на вечірці, і з мене теж сміялися. І в цей момент вам стає страшно, тому що ви не хочете повторення такої події. Та? Стає страшно, ви починаєте тривожитись, нервуватися і, відповідно, почуваєте себе не дуже добре. Деколи ці думки настільки швидкі, що ми навіть не встигаємо їх відловлювати. Відповідно, в цей момент ми можемо думати, що я сиджу на вечірці і не розумію, чому я тривожуся, в чому справа. В такі моменти, коли нас налякали наші власні думки, ми сприймаємо їх за істину, треба зробити ось що. Якщо є можливість, вийдіть з цього місця там, де ви є. Тобто це може бути туалет, ванна, може бути інше приміщення, може бути коридор, вийти з будинку або просто, скажімо, усамітнитися. Закрити очі і зробити декілька глибоких вдохів животом. Не верхньою частиною грудної клітки, а саме животом. Ця вправа допомагає нам включити парасимпатичну систему, яка відповідає за заспокоєння. І в такий момент ми можемо відчути напруження в тілі, можемо відчути, наскільки ми напружуємо плечі, шию, навіть лице, скули можуть бути зажаті. Але ми можемо продовжувати дихати глибоко животом і робити такий приємний вдох, наче ми нюхаємо приємно гарний запах квітки. Повільний, глибокий вдох. І видох ми робимо такий, наче ми дуже повільно, але хочемо задути свічку, яка стоїть трохи далі. Тобто глибокий вдох і видох. Протяжний, гарний, глибокий вдох. В цей момент ви відчуєте, як ваше тіло, воно наче зжимається і хоче цей вдох зробити швидким. Але треба трохи перебороти себе і не дозволяти йому цього зробити. Декілька таких вдохів і видохів – це є цикл дихання для того, щоб самозаспокоїтися, тобто дати своєму тілу зрозуміти, що все окей, ми нікуди не потрапили, в нас все добре, ми в безпеці і нічого нам не загрожує. Так? І якщо після цього ви відчуваєте, скажімо так, сильну паніку або, можливо, такі, знаєте, підняття тиску і так далі, Просто перевірте, звичайно, чи у вас не проблеми з тиском і з серцем. Якщо цього немає, це дійсно просто страх. Та? Обіпріться плечима, спиною до твердого предмету, до дверей, стіни, будь-чого. І відчуйте якби їхню підтримку, та, наче вас підтримує ця стіна. І продовжуйте дихати. Також дуже добре в цей момент відчути свої ноги і руки, і також їх сперти на щось. Це може бути стіл, це може бути підлога, іначе спертись на цей предмет, відчути опору в ногах і руках. Таким чином ви відчуєте, що ви стоїте рівно, що ви можете передати своє хвилювання цим предметам, наче, та? Тобто віддати їм це. І продовжувати дихати. Далі ми що робимо? Ми переключаємося на візуальні ефекти. Тобто ми відкриваємо очі і стараємося знайти в кімнаті, наприклад, 5 червоних предметів. Та? Ми порахуємо про себе там ваза, квітка, покривало, навушники і так далі. Та? Тобто називаємо голос 5 предметів для того, щоб включити частину мозку, яка здатна думати, та? Тобто яка мислить. Коли ми включаємо цю частину, наша лімбічна система, яка відповідає за страх, за реакцію страху, бийся, тікай або замри, вона трошки заспокоюється. В цей момент ми наче повертаємося в цю кімнату, в тут і зараз, ми вже не боїмося так, і ми бачимо реальність такою, як вона є, без реальної загрози. Це допомагає знизити наш рівень стресу і рівень тривоги, і, скажімо, опанувати свій страх. Коли страх вже проходить, запитайте себе, чого я насправді боюсь? Та, я боюся потрапити в халепу, я боюся, що зі мною щось станеться, я боюся за своїх рідних і так далі. Та? Чи є реальна причина тому, що дійсно так може статися? Якщо ваша відповідь буде ні, то тоді не думайте наперед, думайте в реальному часі. То в реальному часі мені нічого не загрожує. В реальному часі з моїми рідними все окей. Якщо ваші рідні десь там, можливо, не відповідають на дзвінок і так далі, ви ще не знаєте, що з ними сталося, скажіть собі, в реальному часі я ще не знаю, я ще можу не знати, що з ними. Та? Тому я не буду вважати, що все сталося дуже погано. Незнання – це не тільки щось погане може статися, та? Це може нічого не статися або статися щось хороше. Та? Коли ми не знаємо, ми не катастрофізуємо, ми не займаємося тим, що ми придумуємо погані сценарії. Ми приймаємо дійсність такою, як вона є, невідомою. Поки що ми не знаємо, що сталося. Та? Тому ми можемо відчути невеличке хвилювання, але це не є такий великий страх, якого ми не можемо опанувати.
Як ми можемо відрізнити реальний страх від нереального? Реальний, чи він загрожує реально нашому життю, безпеці, цілісності, та, чи нашим, наприклад, рідним. Нереальний – це є наші думки, як ми оцінюємо дану ситуацію. Та, можливо, вона базується на якомусь нашому попередньому досвіді, або ми чогось боїмося, ми боїмося комусь не сподобатись, і на цьому теж базуються наші думки. Відповідно, вони нас лякають. Та? І треба запитати себе, чи є реальною моя думка. Та? Чи є реальною моя думка? Наскільки я в неї вірю? Наскільки відсотків взагалі я в неї вірю? Якщо я в неї вірю на 70%, то чи є альтернативна думка? Наприклад, я можу не сподобатися цим людям. Та? Альтернативна думка, а чому я взагалі думаю сподобатися цим людям? А що це мені дасть, та, наприклад? А можу й сподобатися, та? Може бути таке теж. Та? І коли ми так розсуждаємо, коли ми даємо альтернативні якісь думки, наш страх, та, він зникає, він починає знижуватися. На сьогодні це все, що я хотіла сказати. Якщо у вас будуть питання, задавайте їх в коментарях, буду рада кожному. І не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, нажати дзвіночок і прокоментувати. Поширюйте інформацію і контент українською мовою, підтримуйте наших і слава Збройним силам України!